Це рятувальник Роман перевіряє евакуаційний вихід в одному з луцьких ліцеїв. Таким тунелем може похвалитися далеко не кожен навчальний заклад у місті. Та в разі трагедії саме такі таємні ходи зможуть врятувати життя тим, хто перебуватиме в укритті.
Романе, а як взагалі, що там, пролізти можна?
Так, звичайно. Це не рахується другий аварійний евакуаційний вихід. Тобто, що він зразу веде безпосередньо на вулицю назовні.
Розмір виходу 90 на 90, що означає, цей евакуаційний вихід повністю відповідає вимогам, тож вийти через нього можуть і діти, і дорослі.
Це тунель, який виходить на відстані 20 метрів за межами школи в парку імені Костя Шишка, ми це називаємо. Вихід на такій відстані, що в разі, якщо школа завалиться, щоб не дістало до того грибка, який виходить, піднімається на поверхню.
Окрім цього, в укриттях має бути наступне.
Основна вимога до захисних споруд – це безперервно перебувати протягом 48 годин людей. І вони повинні забезпечити всім необхідним майном. Це має бути питна вода розрахунком 2 літри води на людину, первинні засоби пожежогасіння, шанцевий інструмент – це лопати, ломи. У разі чогось, якщо завалить людину, завалить тут прохід, щоб вони могли розчистити.
Серед обов'язкових вимог і резервні засоби живлення. Свічки, ліхтарики, можуть бути дизельні генератори. Також мають бути аптечки. Усе це в даному бомбосховищі є. А щоб учні та персонал дихали нормальним повітрям, в укритті встановили спеціальну вентиляційну установку. До слова, це укриття вміщає до 300 людей.
Я не можу запросити в школу дітей більше, ніж є місць в укритті. Оскільки в укритті місць 300, от в моєму випадку, але це менше третини все одно, то я запрошую четвертину, бо це 250. У мене є зайвих місць близько 50. Це для вчителів, для техперсоналу і в моєму випадку для Державної служби надзвичайних ситуацій. Бо у нас поруч 40 метрів є їхній підрозділ.
Втім, учнів у ліцеї більше тисячі, тож директор вважає за оптимальний варіант дистанційне навчання.
Припустимо, перші 2 тижні вересня навчаються дві групки очно в школі. Це перший і другий клас паралель, вони найбільші. В другу зміну після них третій, четвертий. При тому між змінами має бути суттєвий розрив, не так, як буває підзмінка, що є урок накладається, ні. Перший клас повністю, другий вийшли зі школи, через урок, через годину зайшло в третій, четвертий клас. В той же час старша школа навчається дистанційно.
Тим часом пожежники продовжили рейд, оглянули також наявність туалетів в укритті.
Повинно бути окреме приміщення для встановлення баків для нечистот виносних. Якщо це не каналізація, тут знаходиться каналізація, тут встановлений туалет.
Більше того, розповів директор, в укритті будуть одноразові біотуалети. Вони розраховані на одну повітряну тривогу.
Тобто засипається така речовина, тут кілограм суміші Ну, структура схожа на памперс або на той, що пісок для котиків, що воно збирає всі в кучку і немає запахів, антисептик і так далі. Тобто 2 кілограми висипається по черзі, можна до після завершення тривоги, згорнули, викинули і ставиться на наступну тривогу інше.
Нині їх 6, ще 100 таких їде з Німеччини. Щодо навчального процесу, то його забезпечити під час повітряних тривог не вдасться. Найімовірніше, у великій кімнаті встановлять телевізор і діти дивитимуться мультики або розвиваючі фільми. Є тут і спеціальні колонки, через які і в укритті, і по всій школі можна чути різні сповіщення.
Шановні пані та панове, проводиться планова перевірка працездатності системи оповіщення.
Це укриття рятувальники рекомендують до використання. Окрім цього, оглянули ще один навчальний заклад. Це укриття розраховане на 650 людей.
Ще шляхи евакуації не визначалися точні, але в нас є план евакуації, загальний план евакуації, з яких частин приміщення, в якому напрямку рух відбувається. Тому немає такого, що, от, наприклад, велика кількість потоком в одному, там, наприклад, на одних східцях. Ні, ми всі спокійно дуже виходимо.
Тут також достатньо евакуаційних виходів. Є аптечка, вода і все інше необхідне спорядження. Є два туалети. Один потребує ремонту і встановити планують біотуалети. Укриття, кажуть працівники школи, ще ремонтують, тож до початку навчального року воно матиме дещо інший вигляд. Тож і до цього укриття грубих зауважень в пожежників не було. До слова, такі рейди рятувальники проводять у всіх навчальних закладах громади. У місті, кажуть, ситуація краща, як у селах. Утім, кожній школі чи дитсадку виписують відповідні рекомендації, які можна виправити, аби заклад зміг працювати з вересня. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.